Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Щоб бачити дітей синів твоїх, мир на Ізраїля.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Чи ти, Максиме, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Катерину, яку тут перед собою бачиш? Кажіть, так маю, чесний отче.
Так маю чесний отче.
Точно?
Та ну да, осознанно жениться.
Люблю вінчати. Чи не обіцяв ти іншій одружитись з нею?
А, ні.
Кажіть, не обіцяв.
Не обіцяв.
Точно? Гарно подумайте.
Та точно я знаю себе.
Я жартую там Максим. Чи ти, Катерино, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі з, з чоловіка цього, Максима, якого тут перед собою бачиш?
Я тоже.
Там таке.
Кажіть, так маю, чесний отче.
Так, маю чесні очі.
Ага.
Точно?
Точно?
Точно.
Чи не обіцяла ти іншому одружитись з ним?
Ні, не обіцяла.
Молодці, точно не обіцяла.
Точно.
Кажіть, чого питаєш, як я сповідалася, правда? Ну так, тоді бачите, таке воно є, що зробимо. Молодці. Нехай Господь дає здоров'ячко вам.
Тебе, Катерина, за дружину.
За дружину. І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю, і не залишу тебе аж до смерти.
Обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність і чесність подружжя. Не залишу тебе аж до смерті.
У цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі. Так, пані Катерина, кажіть, я Катерина, беру собі тебе, Максиме,
Я Катерина. Беру собі тебе, Максиме, за чоловіка і обіцяю тобі любов,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю,
вірність і чесність подружжя,
і не залишу тебе аж до смерти.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, у Тройці святій єдиній і всі святі.
Цьому допоможи мені Боже, у Тройці святій єдиній і всі святі.
Молодці. Те, що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.